Всім привіт гостям, підписникам та підписницям мого каналу. 26 грудня 2023 року прийшов до себе на пасіку, почув гул бджіл ще біля будинку. Приходжу і спостерігаю ось таку картину. Як бачите, повноцінний обліт відбувся і в моєму регіоні. Хто вперше на каналі, скажу, що пасіка знаходиться територіально в Черкаській області. На YouTube просторі з'явилося достатньо багато відео про цьогорічний зимовий обліт. Відбувся він і в мене. Читав коментарі по інших каналах. Вони, звичайно, різні. Хто має досвід, не особливо переймається такими обльотами, тільки радіє. В кого досвіду поменше, звичайно, починають переживати пасічники, тому що зимовий обліт може спонукати матку на відновлення яйцекладки. Можу дати невелику пораду. Нічого поганого в такому обльоту не буде. Бджілки політають, почистять свої кишечники і надалі будуть зимувати. Головне після такого обльоту бджілок лишнього їх не утеплювати. Звичайно, якщо не прогнозують сильних заморозків, бо буває таке, що після обльоту можуть бути одразу нічні морози, там нижче 10 градусів, тоді, звичайно, якесь утеплення має бути. Але якщо такого не прогнозують, от, наприклад, як у мене, на завтра також плюс 8, плюс 10 градусів, хвилюватись немає за що. Тоді краще бджілок розутеплити, для того, щоб гніздо остудити, так як вони його розігріють зараз з таким обльотом, це однозначно.
Облітуються не всі одразу, почергово, напевне, на який вулик більше потрапляє сонечко, розігріває його, ті розпочинають свій обліт. Розповім таку невелику історію для того, щоб заспокоїти колег, які хвилюються після таких обльотів. У минулому році так сталося, що в мене був обліт бджілок не просто зимовий, а новорічний. Це було 31 грудня, 1, 2 і 3 січня. Також почав трішки переживати, так як 4 дні поспіль, але я їх розутеплив. Останні роки в моєму регіоні така зима, що одіял я не використовую, неодноразово вже показував. Із утеплення тільки мішковина. І після новорічного обльоту нічого поганого не сталося. Бджілки встигли зібратись до клубу. Після тих обльотів була, звичайно, ще зима, були і холода, були й достатньо низькі температури, але бджілки спокійно дозимували до завершення зими. Втрат не було жодних. Буду надіятись, що цього року буде те саме. Пройду трішки по пасіці, покажу вам деякі сім'ї. Якщо у вас ще не було обльоту, бажаю, щоб він відбувся і у вас. Також всім хочу побажати добра, миру, злагоди, всього самого найкращого. Вдало вам дозимувати. І хай ваші бджілки тільки радують вас хорошими медозборами. Ось така картина.
Дуже добре літають. Були запитання у підписників на рахунок вуликів ППС, ППУ. Настільки вони пізніше виходять на обліт. Скажу так, якщо трішки пізніше і виходять на обліт, то ненадовго. Якщо такий день, як от сьогодні, а на даний час у мене близько 12 години дня, то годинки до 2, до 3 політають, якщо не всі, то майже всі. Хоча проходив, то біля ППС, ППУ поки що обльоту не бачив. Краса. Кожен пасічник, який має пасіку не тільки для заробітку, а й живе пасікою, такі моменти цінує, звичайно. Підходжу до вуликів ППС. Як бачите, також розпочинають свій обліт. Ще хвилин 10 тому, як тільки розпочинав відео, не бачив. А от на даний момент потрішки починають вилітати. Ось така картина. Все, на цьому буду завершувати. Добра, миру, злагоди. Зимуємо далі. Пока-пока.